Доброго-доброго раночку. Сьогодні в планах у нас парки розваг. Перший, який ми їдемо, точніше ми їдемо в два одразу, але перше відео буде про парк Реала. Він тут відкрився не так давно, десь приблизно 9 місяців тому. І буде ще другий випуск вже завтра про Леголенд. Поділимо їх, бо дуже великі парки, дуже багато чого є показати. От Ілля знайшов таксі, <laughs> можна було так сказати, воно само знайшло. І зараз їдемо і будемо все показувати. Ось ці бежеві таксі, вони йдуть як державні, і ціни в них супер адекватні, все по лічильнику. Так, а ми вже доїжджаємо, зараз покажемо, скільки вийшло у нас таксі. Як ви бачите, 5 парків в одній локації, і брати білети на декілька парків одразу вигідніше, ніж на один. По цінах покажу трошки пізніше. Получилось по времени скільки? 23 минути ми їхали і 77 дірхам. І так, по ціні, як ви бачите, купляти онлайн дешевше, ви економите багато. Ось приблизно ціни на даний момент в гривнях. Як бачите, на два парка брати білети вигідніше.
За дітей така сама ціна, як і за дорослих, але безкоштовно діти до 3 років. Але, якщо чесно, там дуже мало для них розваг, це все більш для дорослих.
І так, ми зайшли. Тут 5 парків в одному. Можна білети брати на один, можна брати хоч на 5. Взагалі вигідно, так як Ілля брав, він брав на два парка одразу, тому що якщо брати там ціну, то була різниця, якщо брати два парка, щось там 10 чи 15 дірхам. А якщо брати, потрібно було там один парк, то, ну, вважайте, в принципі, то саме виходить, що два парка, що один, ви все одно сюди їдете, тратите кучу грошей на дорогу, кучу грошей на вхід. Тому вже краще взяти два парка. Минулого разу ми брали Motion Gate і ми не встигли туди. Ми пішли тільки в Леголанд, але цей раз ми встигнемо і в Леголанд, і в Реал Мадрид. Нам треба обов'язково сходити, бо діти просто, просто кричать. Так, шукаємо. Тут обща така зона, де всі гуляють. І от йдемо по вивісках, куди нам потрібно. Кстати, сьогодні не так жарко, правда? Сьогодні нормально. Так, вот сюда Реала, да? Вот. Да. Ну, йдем. Щось там нікого нема. Ось всі вже зайшли. Поїхали, давай, Лавро, їдь наперед. Ти ж в формі Реала, їдь давай.
Заходимо. Колись, Ілля, колись. Може, ми поїдемо в Іспанію, в Мадрид, і побуваємо там, да? В музеї Реала. Зайдемо на Сантьяго Бернабеу, чи як він там правильно називається. І погуляємо по настоящому парку, де все настояще. Бо тут, понятно, що всі ці награди, це все бутафорія, але все одно прикольно. Я думаю, що дітям зараз зайде. Я не знаю, ми не будемо, мабуть, заходити в магаз, правда? Зайдемо, подивимося? Хорошо. Ще нікого нема, ми прийшли на саме-саме початок.
Парк працює з 12 години.
Йдемо на Реала, підходь, Марк.
Який великий.
Підходьте.
Не запомниш, більше не будеш вообще футбол.
<laughs> Що? Хто це? Лунін, ну. І що ти не можеш запомнити?
Він такий зелений.
Да. Ой, з цим Реалом, з цим всім. Що, йдемо дивитися? Да, ось якийсь музей.
Oh, hi, I'm Ryan, Amal's brother. The truth is, she's a big fan of Real Madrid, but I know the story much better than she does. Well, well.
Заходь, це перше. А, це автобус, типа. А якось очки. Значить, ми будемо кіно дивитися, да? Да. Ну ладно. Давай. Хлопці, розкажіть, подивіться на мене. Були очки VR, да? І був автобус, який шевелився під ці очки. Ми пролітали всюди, де Реал зібрав свої кубки, да? І навіть Київ пролітали. Тому прикольно, да, Ілля? Тільки ми щось пропустили ще одні вон. Ілля, ми пропустили ще двері. Вон там ж. Тут, я так розумію, що зроблено під Іспанію, типу. Так, що це таке? Ось сюди заходимо, йдемо. Щось там за Старс. Йдемо, подивимося, що там. Так, це м'ячі їхні, тут тільки не трогати, хлопці. О, вон м'ячі Роналду. А вон ззаді проходь, дивись, куди Лавро пішов. Воскові фігури, вон дивись, Роналду. Це хто такий оце? Зідан? <laughs> Що не з Оце. Ілля, що це зараз? Ти бачив? Так, це Карім Бензема, я в курсі. Це я не знаю, хто це. Вінісіус? Потім це Беллінгем, теж я в курсі. Це Лука Модрич, я в курсі. Це Роналду, звісно ж. А це хто, я не знаю. Не знаю, хто це. І оце не знаю, хто це. А ну-ка з Роналду. Покажи, Лавро. А ну-ка зробіть су. Давайте. <laughs> Ілля каже, дивіться, яка в нього футболка у Роналду. Фінал Київ 2018. Я підійду поближче подивлюся. Ну, мені Роналду якийсь внешне не похоже на себе. Модрич, то похоже. Беллінгем получився якийсь трошки косоглазий. Давай, вставай. Давай. І туту, є. Круто, як Модрич, да? Да. Да. А як Беллінгем, не хочеш, де в нього форма така, як в тебе? Є, давай на следующий переходь. Вінісіус, бачиш? Да, це знаєш, хто це? Це Карім Бензема.
З України.
Давай, роби як Карім.
України. Шевченко, Блохін і Буланов.
У, є, круто.
Ні, ну, де Баценко?
Що Бекхем такий інтересний якийсь? Покажи. Опа, є. Давай. Не трогай, не трогай. Є. Ідем? Лаврон пішов до кубків. Лаврон, не сюди, не сюди, туди виход.
А куда?
Це всі золоті м'ячики. Вон і Роналду. Ага. Да.
А які?
Диви, як світяться. Аж підсвічується. Це баскетбол, бачиш? Вон виход. Да, наверное, чи що? Це баскетбол. А це якісь ці сідушки просто. Да. Идем выход. Все. Якась горка. Лавро, я сумніваюся, що тебе на неї пустять, але якась горка. Вон там ще горки.
А он Чарльз.
Так, якась качеля. Не знаю, що нам треба. Якийсь автобус. <laughs> Почекайте, почекайте, бачите, що нікого нема.
На цьому автобусі знімати не можна було, Ілля вже з Владою втік, тому нас не познімав, але штука прикольна, малим зайшла. До речі, там, де VR-очки, знімати також було не можна.
Вон з Владою пішли кататися. На ось цій величезній, величезній довгій гірці. Так, щоб було зрозуміло, вона тут в Дубаї сама велика. Ось так. Вон якісь люди катаються. Може, і нам покататися? Зараз подивимося. Я не можу одночасно і знімати, і кататися, тому виходить, що знімаю чужих людей, а себе не можу зняти. Тому навіть не знаю, чи є смисл. Ми навіть коли катаємося, то ви все одно не побачите. Вон Уля з Владою піднялися вверх.
Да, конечно, не знаю, як їм не страшно. Я би не пішла. Це капець, яка вона висока. Тут навіть просто не покажеш, наскільки вона висока. Щоб ви от змогли просто зрозуміти. Вона навіть не влазить в камеру, просто і голова так не дивиться вверх. Кошмар. Ну що, класно? Да? Понравилось?
Я би, якби не знав, я б не пішов би.
Ну що, а що, дуже стрьомно?
Там високо.
Вон ще якісь горки, вон, вон, вон. Пішли туди, всі йдуть чисто в парк. Йдемо, пішли туди. Ну тут щось таке, я так бачу, що ми не будемо тратити время, це якщо тебе багато часу. Тут якісь челенджі проводити, просто ігри.
Коштує.
Ну, пішли подивимося. Тут просто ігри. Вон.
А ну дай попав.
Давай. Давай, Лавро, давай. Чи папа? І що? <laughs> Промазав. Давай, Лавро. Тільки здалека давай. Ти так не заб'єш, Лавро, дуже слабо. Давай, Марко. Давай, Маркян. Наша на футболку. По черзі давай. Давай. Давай, Марко. То вище підкидайте. <laughs> Почекай. О, наконец-то. <laughs> Ой, хтось попав. Давай, Лавро, сильно. Та ти не підкидаєш його. <laughs>
Давай сюди.
Ну, мальчика забиває, нас не пустили, бо хлопці не в кросовках. Вони хоча в спортивних, а в сандалях. Що, може, сюди хай зайдуть, Ілля? Ілля? Вот сюди, дивись. Не детский майданчик. Да? Ну ладно. Ілля каже, ні, будуть півдня. Ну ладно, тоді йдемо.
Та вона
Зайшли якийсь космічний корабль, да, Марк? Подивимось, куди це ми зайшли. Коротше, це була якась космічна історія про космічних інопланетян, там знімати не можна. Але інопланетяни виграли, да?
Ні.
Космічний реал виграв, да? Тут ще якась ерунда, пішли подивимося, що це таке. Що за горка? Я не знаю, кого тут пускають, кого не пускають. Вас пустять чи ні? Пішли подивимося.
Так, оця ще не працює, тільки відкривається. Оця от така штука. Бо та дерев'яна працює. Зараз туди підемо далі на неї, і там воно якесь є поле. Не знаю, хто на ньому грає, але просто поле є. І йдемо, йдемо далі. Роберт щось нам говорить. І йдемо дивимось. Якась. А, типа фабрика Реала. Понятно. Понятно, понятно. Сейчас опять скажуть, що не можна знімати. Ну, проходьте далі.
Чекай, а може там тут, ні?
Сюда. Ні, туда.
Мені кажется, тут буде. Хлопці, стій.
Думаешь? Не, вроде.
А ні.
Сюда? Тут везде так холодно.
Hello.
Hello. Ой, розкажи. <laughs> Жалко, що на це все нельзя знімати. Короче, сидушка труситься, типа, як теж, типа VR-реальність. Показують якісь там про фабрику Мадрида, але прикольно. Лавров співав, сидить, Хала Мадрид. Це тут фоткатись можна. А, тут магазинчик у нас. Я би, конечно, щось їм взяла.
О, диви, який автобус.
Папа, це кіно.
Ага.
Реал Мадрид, да?
Куди це ми зайшли? <laughs> Речі, все. О! Мбаппе є. Дивіться, які речі, подивіться, яка <laughs> костюмчик, дивіться, який. <laughs> Блін, не бачу по цінах тільки. Даже сладковата така.
Не стукайте, да, я бачу.
<laughs> Знаєш, що прикольно є сказати тобі? Ви знаєш мене в таких штанах. <laughs> Ну, для тих, хто любить. Що не є сюди, халатики.
Пішли.
Все, йдемо на виход. Ну, взагалі, так, типа, прикольно, але не дешево, супер не. Да, це для кухні перчатки. Ти будеш готувати? Ось такий макет стадіона. Я думаю, ми зараз підемо теж в ту сторону, пішли. А вон, папа вже пішов туди на стадіон, напевно. Це ми звідти з тої сторони прийшли.
Ось такий фонтан. Хала Мадрид ресторан. І вон. На такі, наверное, їх пустять, Ілля. Туда сначала? Ну, пиши. Хлопці, идем.
Це великий американський волк.
Диви, як біжим. А ну-ка пробігаємо. Быстренько, быстренько, быстренько сюди. Дивимося, дивимося, як. Оп, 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 дивись, яка горка дерев'яна, як поїхала. Вон Влада з папою поїхали. У-у-у! А тепер дивимося, це вона стрьомна, ще й дерев'яна. Ой, як вона калатає. У, десь улетіли далеко, да?
І сюди.
Я не знаю, що сюди вернуться.
Вот. Ой, я бачу.
Бачиш?
Ого.
Ого, диви, як швидко. Я думаю, Влада з папою кричать там, да?
Та я тупа.
Що? Диви, зараз вони тут пролітати, диви ще раз, ще одна петля. Диви, як всі кричать. Ого, диви.
Це папа.
Як всі оруть.
І папа кричав.
Ага. Як ти співав Хала Мадрид? А ну-ка поспівай мені на камеру. Давай.
Мама.
Поспівай. Що таке?
Чекаємо, зараз папу з Владою вийдуть. Тут горка лише за 130 сантиметрів, тому наших дітей не пустили, але зараз підемо з ними на іншу.
Це коли тут получали кубки. Що тут є? В общем, прикольно, але горка там не маленька.
Нам
Ага, може, я потім ще зайду сніму. На цю можемо піти, пішли подивимося.
Алана ти, Алана ти, Алана ти.
<laughs> Але, звісно, ця горка, я не знаю, як Ілля з Владою туди <laughs> Змогли піднятися, це ужас. Я на таке не согласна. А малі хочуть ще раз йти туди, то вже ще раз підемо, я їх зніму. Ну-ка, розкажіть, як вам ця дерев'яна?
А лавру можна?
Можна?
Ой, супер, вообще, ти що?
Класно? І що там більше нічого нема, тільки горка, да?
А що ж там ще має бути?
Ні, ну тут музею нічого нема.
Тут десь щось.
Десь якісь кубки мають бути, помниш?
Кубки, да, мають бути. Треба пошукати десь там.
Да. Давайте, біжіть. Я вас поснімаю, біжіть, біжіть. <laughs> Ще раз я вже з ними каталася, і вони тепер хочуть з папою, з Владою. Зараз подивимося. Іллі вже після того дерев'яної, мабуть, нічого не цікаво. Каже, тільки на ті великі було дуже страшно. Понравилось? <laughs> Чи після тої?
А от тут ми були, да, цей world?
Да. Я думала, що туди заходити, чи там просто вход на горку, да?
Ну там, походу, тільки на горку.
Ну ви ж там були.
Ми були там. А отут ви були, ми були, да?
Да, я не знаю де, пішли, ми щось пропустили. Коротше, малим тут дуже нравиться. Кажуть, що більше, ніж в Леголенді. Що прикольно, класні горки, горки такі тут позросліші. Може туди, де ми цей баскетбол? А ні, хоча ми ж були де баскетбол, не знаю. Щас подивимося, шукаємо ще кубки. Ще кубки ми не бачили. Це в ресторан, наверное, вход, ні?
Сказав сюди? Ага. От сюди. От сюди, от сюди, от сюди. Да, ми як на стадіоні. Що це таке? Давай, давай. О, диви, Мбаппе, диви з подписями.
Куди твоя форма?
О, диви, да, Лунін, дивись.
Так, іди сюди.
Бачиш?
Твоя куди? А там 3, 13, а у мене 20.
Ну, сфоткай Марка з Луніним.
Якщо...
Іди.
У, Мбаппе ти показує, клас, пиши. Яка в нього подпись, да?
Куди там форма є?
Ага. Пиши. Пиши швидко далі.
О, сказала, кента.
Стадіон. О. Диви, як настоящий стадіон. Прикольно. Ага. Є. О, кубки, наконец-то, трофейна комната. Диви, який кайф. Да, Кілян Мбаппе їх вигравав. Почекайте, почекайте, хлопці. Ого, вигнас.
Реал Мадрид.
Кажи, Хала Мадрид.
Реал Мадрид.
Хорошо, все, пиши. Все, ми вийшли йдемо додому. Ну-ка, Ілля, твої мислі.
Дуже круто.
Крутий, класний парк, тут ще щось трошки назад закрито, людей взагалі немає, що класно, да?
Да.
Хлопцям дуже сподобалося, вони взагалі в захваті ще більше, ніж від Лего, да? Ну, понятно, хлопці футболісти. Як ти побачив Мбаппе? Да? Круто, їм понравився, прикольний парк. Я вважаю, як другий додатковий, то прикольно. Може, як прям їхати сюди, конкретно іменно саме в цей парк, то це треба бути дуже сильно фанатом, прямо от фанатом-фанатом, а якщо прям просто приїхати, то, звісно, як другий парк, то прикольно. Що?
Ми воно купили.
Кого не купили?
Воно купили.
Я тобі закажу, ти бачиш, там тільки по 5 фігурок можна купити. Я хотіла йому купити фігурку Кіліана Мбаппе, а там тільки по 5 фігурок можна купити. А 5 фігурок стоїть, скільки це там було? Щось 495 дірхам чи що? Коротше, 5 тисяч. Ти що, Лавро? Це занадто, це занадто. О, там ще ж є магазин, йдемо ще подивимося туди в началі магазин, може там є щось прикольне. І все, йдемо на виход. Але прикольний, мені понравився. Тобі, Влада, як понравився? Да, бач? Владі більше зайшло. І хлопці, горки тут дорослі, да, то що? Але прикольно, класно.
А зараз
Тож
Розкажи, Марк розстроєний, що він побачив м'ячі не настоящі, да? <laughs> Хотів настоящі золоті м'ячі побачити, каже, це не настоящі. Але ти настоящі бачив вже, правда? До нас привозили м'яч золотий Шевченка. Зараз йдемо забираємо самокат Ілля і йдемо ще в магазин, зайдемо, подивимося, що там є. Зайдемо, подивимося, що тут офіційний магазин, дивіться, які є костюмчики. Ага. Ну тут дуже дорого. Ми дивилися, що легше заказати з інтернету, щоб щось купити, ніж тут. Дуже дорого. Тут футболки тут по 5, по 6 тисяч, по 7 тисяч. Ага, я не бачу тут ціни, знаєш, в чому проблема? Що? Ми це не будемо купляти сразу.
Ой, кому? Буду
Ну, так прикольно, мені подушки нравятся.
А скільки це гривень?
Тарелочки, чашки. Я не знаю, постав.
Ну, давай подивимось.
Давай, сейчас подивимось.
Скільки воно стоїть?
Давайте подивимося на прикладі чашки.
Скільки?
Скільки? Відійдіть тут.
50 0 1.
Ага, кружка 700 гривень, получается.
Це неправда.
А, дорогі, покажи, що ти взяв.
Дорогі.
Що це таке? Дай покажи мені.
Та ну.
О, боже мій. Марта, знаєш, який він стоїть? 1500.
На цій чудовій ноті будемо завершувати наше відео. Пишіть, як вам парк сподобався, не сподобався, прийшли ви сюди, не прийшли. Обов'язково ставте лайки і до завтра.